В'ячеславу Миколайовичу, вітаємо з перемогою. Перша наша перемога, перші заслужені три очки. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Дякую за привітання. Ну, сподобалось як відношення гравців до гри, так і якість, з якою зіграли хлопці. <laughs> І я скажу, що дуже якісно в атаці. Це дуже сподобалось. І були швидкісні атаки, були добрі комбінації, як з фланга, так і через центр, і забиті м'ячі якісні, так, і це дуже-дуже, ну, вселяє таке натхнення, то, що хлопці вірять в свої сили, хлопці грають з хорошими емоціями і показуючи якісний футбол. Це дуже добре.
Так, команда сьогодні виглядала доволі згуртовано. Як вважаєте, в чому чия ця заслуга?
І заслуга хлопців, то, що вони вийшли, і то, що ми награємо на тренуваннях, також допомога, ну, там, допомога там гравців з першої команди, які добре інтегрувалися і, ну, можна сказати, допомогли десь. Наші хлопці теж на ту якість дивляться, з якою грають гравці першої команди. І, ну, це, можна сказати, як одна команда була, один кулак. І це заслуга хлопців. І то, що вони тренуються з таким натхненням, це дуже добре. Це переноситься на ігри.
А присутність гравців з першої команди на футбольному полі чи додало впевненості нашим гравцям?
Так, воно дає впевненості. Головне, що вони до них вдалося достукатись, скажімо так, з ними ми спілкувалися, що вони сюди приходять і для ігрової практики. І вони тут теж мають прогресувати, що вони не ділили ігри там на ігри першої команди, другої команди. І тут якраз хлопці правильно сприймають ці розмови наші і додають якості, їм це додає впевненості, а нашим гравцям там другої команди це такий примір, добрий примір, який вони переносять на ігри і, ну, виглядають дуже впевнено і добре. Так що це такий момент комунікації з першою командою. Це одна така піраміда. Це добре.
Ви вже встигли поспілкуватися з командою після гри, що сказали підопічним?
Так, зайшов і президент, і зайшов і так, тренер першої команди, привітали, підтримали, подякували за гру. Також я подякував хлопцям як за самовіддачу, так і за гру. І, ну, дуже, дуже з хорошим настроєм ми готуємось до послідуючих ігор. Головне — прогресувати з кожним матчем.
Наступна гра у нас на виїзді з командою «Чайка». Які плани, чи плануємо брати три очки?
Ну, <laughs> 100% ми налаштовуємося тільки на перемогу. Я думаю, що хлопці, ми з першого дня, да, тренування домовились грати тільки на перемогу кожен матч. І да, десь виходить, десь не виходить, але та настанова, те бажання, з яким хлопці виходять на гру, це, я думаю, що воно передається, той імпульс, що бажання перемогти, бажання бути сильнішим, це воно має бути у кожного гравця нашої команди.
Роману, вітаємо з перемогою. Прокоментуй, будь ласка, матч.
Впевнена перемога нашої команди 4-0. Добре грали, закономірний результат. Дякую команді, працювала до останньої хвилини. Всі молодці.
Як вважаєш, в чому запорука сьогоднішньої вашої перемоги?
Дисциплінована гра команди в обороні і в атаці креатив, і все.
Знаходження на полі гравців першої команди, чи додало вам впевненості?
Ну, звісно, додало. Хороші гравці спустили, якщо так можна сказати, допомогти нам. Тільки додає впевненості таке.
Ти сьогодні відзначився забитими голами, зробив дубль. Прокоментуй, будь ласка, свої голи і які емоції ти переживав на полі в той момент?
Тільки позитивні емоції, забивати голи завжди класно. Я є нападник, завжди працюю на це.
Згадай ці моменти, коли забивав, як це вдалося.
Ну, просто опинився в потрібному місці в потрібний час. Команда працювала на цей гол, я просто закінчив атаку і забив цей гол.
Данило, вітаємо з перемогою. Обіграли сьогодні Діназ 4-0. Прокоментуй, будь ласка, гру.
Дякую за привітання. Звичайно, приємно. Історична перемога перша для нашого клубу у другій лізі. Привітали нас усі, і ми з хлопцями поговорили, кожен одного привітав, і дуже приємні відчуття.
Чи додало вам сьогодні впевненості той факт, що на полі перебувало багато гравців з першої команди?
Звичайно, хлопці додали на впевненості, якоїсь спокійності, можна сказати. В хлопців багато досвіду вже, який вони нам передали в цій грі і допомагали тільки йти вперед і забивати голи.
Ти сьогодні також відзначився забитим голом. Згадай цей епізод, пригадай емоції перші, як побачив, що м'яч вже залетів у ворота.
Завжди дуже приємно забивати гол, а особливо для мене це вже третій сезон в другій лізі, і я забив перший гол тільки. Приємно особливо забити один з перших голів в цьому сезоні і вперше для себе взагалі в кар'єрі в дорослій. Хлопці привітали, дуже приємно.
Наступний матч у нас з командою «Чайка». Як будете налаштовуватися на гру і які очікування?
В принципі, я думаю, все буде так, як завжди, наш тижневий цикл. Будемо готуватися в спокійному режимі, як завжди, в принципі, і готуватися тільки на перемогу.